Досвід Харкова стає прикладом для інших прифронтових громад. Так, під час дискусійної панелі «Освіта для стійкості та перемоги», що відбулась в рамках зустрічі членів Асоціації прифронтових міст та громад у Чернігові, присутні торкнулись проблеми державної цільової субвенції, передбаченої саме на гаряче харчування школярів. Через те, що учні у прифронтових регіонах навчаються переважно дистанційно, ці гроші просто втрачаються.
Ми з цього нового навчального року отримуємо цільову субвенцію на харчування, але ж зараз питання постає в іншому плані. У нас дуже довгі повітряні тривоги зараз лунають. І наші діти в більшому, в більшій мірі своїй переходять з вчителями на онлайн освіту. Виходить, що питання освоєння субвенції у наших умовах не є максимально прийнятним. Ми не можемо фактично її використати. Хотілося б почути підходи і пропозиції колег із цього питання.
Питання використання субвенції, не використання субвенції. У нас завжди є об'єктивні причини і необ'єктивні причини, суб'єктивні. Ворог тривогами і обстрілами нас просто вимушує йти на дистанційку. Це об'єктивні причини. Головне прибрати з питання використання субвенцій суб'єктивну частину.
Ігор Терехов, у свою чергу, розповів, як у Харкові вирішили проблему використання цієї цільової субвенції. Годують тих школярів, які відвідують метрошколу і підземні школи. Харків організував безкоштовне гаряче харчування на всіх безпечних локаціях. З дві тисячі двадцять третього року безкоштовно харчуються учні з першого по одинадцятий клас, які навчаються за змішаною формою. Тому освітня субвенція, зауважив мер Харкова, яка надходить, є своєчасною підтримкою міського бюджету.
Чудово розумію, що обстріли, чудово розумію, що не вистачає енергетики. Як ми зробили? Насправді, коли ми приймали бюджет, в державі це бюджет війни, але у нас також це бюджет війни в місті. Ми знаходимо баланс. Баланс бюджету, ну, перш за все, це підтримка військових, як ви розумієте. Потім ми зробили бюджет соціальний. Що таке соціальний бюджет? Ми всіх учнів прийняли на сесії рішення, що ми годуємо безкоштовно. В, і це вже не перший рік ми годуємо безкоштовно, але у нас є такі можливості, бо у нас створено комунальне підприємство, підкреслюю, комунальне підприємство, жодного частного підприємства немає, яких доль дітей. Що ми зробили? Ми зробили е, в школах е, харчоблоки, і е, наші повари, е, вони готують е, всі страви зранку, починаючи з самого ранку. Е, якщо нема світла, то генератор, якщо нема світла, у нас є такі буржуйки на дровах, і ми годуємо е, і довозимо. Довозимо до школ і там годуємо дітей, крім е, безкоштовно. І будемо так продовжувати. Крім цього, я вам хочу сказати, що прийняли рішення, і ми, і ми годуємо кожного дня, ми годуємо приблизно п'ятдесят плюс тисяч людей.
Безкоштовно. Крім цього, вже з нового навчального року пройшло місяць, і ми почали безкоштовно годувати всіх вчителів. Всіх вчителів, які працюють, вони отримають безкоштовну їжу, і насправді це класно, і я впевнений в цьому рішенні.
А тут треба, я буду просити, Ігор Олександрович, поділитися досвідом щодо харчування вчителів, тому що на, на останній зустрічі з громадами громади питали, а як зробити, щоб, щоб ми харчували вчителів?
Да. Так, так, так. Це насправді це, це е, потрібно.
Ігор Терехов зауважив, що забезпечення гарячими обідами учнів, вчителів та техперсоналу у метрошколі, підземних школах та протирадіаційних укриттях – це тверде рішення міста, і ця програма триватиме і надалі. І втіленням цього досвіду в життя Харків готовий ділитися з іншими громадами. Говорили у Чернігові також і на інші актуальні теми, які стосуються освіти. Це будівництво підземних шкіл, дитячих садочків, вища освіта, збереження кадрового потенціалу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.